Фітофтороз – це одна з найнебезпечніших хвороб, яка вражає пасльонові, особливо томати та картоплю. Вона розвивається стрімко, особливо в нестабільну погоду, коли зранку туман або роса, а вдень у нас тепло. Для боротьби або профілактики з даною хворобою будемо рекомендувати вам такі препарати. Ридоміл Голд – найсильніший препарат, що може бути. Це не тільки профілактика, а й лікування. За рахунок двох компонентів має що системну, що контактну дію, тобто найсильніший препарат, якщо вже хвороба почала розвиватися на культурі. Ридоміл Голд R – це новинка від компанії Сингента. Замість манкоцебу діюча речовина змінена, це хлорокис міді. Цей препарат краще використовувати для профілактики фітофторозу, але варто розуміти, що одним препаратом ви не закриєте повністю проблему фітофтори. Рекомендуємо чередувати препарат Ридоміл разом з Ревустоп. Це новітній фунгіцид, який захищає картоплю та томати від фітофторозу та альтернаріозу, який володіє високою стійкістю до змивання. А перед збором врожаю для захисту картоплі та томатів від фітофтори рекомендуємо використовувати препарат Квадріс.